Отже, добрий вечір. Ми підходимо до вирішальної крапки нашої сьогоднішньої програми. Будемо говорити про надзвичайно актуальні речі, тому що вони в першу чергу стосуються вас, глядачі, оскільки саме ви дивитесь новини, робите висновки, споживаєте інформацію і якимось чином коригуєте своє життя під неї. Далі ми будемо говорити, власне, про якість і про скандал довкола ситуації, коли якості нема.
Так, крапка у нас буде гаряча, ти справді завернув.
Завернув.
Ми сьогодні будемо говорити про ситуацію, яка склалася навколо УНІАНа. І будемо сьогодні говорити із Миколою Томенко, який очолює комітет з питань свободи слова у Верховній Раді, і з Андрієм Яніцьким, який очолює Київську організацію Незалежної медіапрофспілки України. І сьогодні ми ще планували запросити журналістів із УНІАНу, власне, поговорити про історію, яка склалася, про те, чи існує цензура на УНІАНі, про те, чому їхній власник висуває такі дивні вимоги. Але журналісти з УНІАНу відмовилися до нас прийти. Вони це мотивували тим, що перед ними є відповідальність перед іншими колегами, і якщо вони будуть ходити на ефіри, це якимось чином може зашкодити ситуації, яка там зараз існує. Насправді ця неявка, вона так само красномовна, як і явка, насправді, і обговорення цієї ситуації, тому я пропоную почати у нашому складі, який є. Давайте спершу спробуємо згадати, що ж відбулося в УНІАНі. От зараз, станом на зовсім недавно, був ніби ультиматум від власника про три можливі сценарії розвитку подій: або вся редакція звільняється, або всі роблять вигляд, що нічого не було і все було в порядку. І третій сценарій про те, що...
Я вже не пам'ятаю, який, власне, третій.
Закривають закривають.
Закриваються взагалі,
Взагалі ресурс як такий припиняє існування.
І про повне закриття ресурсу. Що ж сталося? Ну і чому конфлікт так сильно ескалював, зрештою? Хто хотів би схарактеризувати?
Ну, я можу сказати, що, на мою думку, просто треба дивитися цю ситуацію в еволюції.
Давайте ви, пане Миколо, що там відбулося?
Тобто була перша історія була така цензурна історія, коли ну, ми дізналися про те, що там передвиборчий чи виборчий період, коли змінився менеджмент, коли змінилося керівництво, фактично під вибор була поставлені умови змінити принципи редакційної політики, які б зводили до наступного, що про владу багато і хорошого, зняти якісь персоналі, акценти.
Так, зрештою. Угу.
Ну, наприклад, я особисто теж делікатно потрапляв в ситуацію, коли мені казали, що, наприклад, коли ви скажете, що влада діє неадекватно, значить ми приймаємо. Коли ви скажете, наприклад, там, президент Віктор Янукович, а не дай Бог, що, наприклад, син Віктора Януковича, ну, це взагалі неприпустима штука, сказати, що у нього є сини, недопустимо там, ну, якісь інші речі.
Так. І в цій історії, я пам'ятаю, у Фейсбуку ходив оприлюднений скріншот переписки редактора із журналістами, де було вказано, що там так.
А так, коли да, було вказано, кого можна, кого не можна, в якому контексті і таке інше. Це якби перша була історія. І тут, я думаю, те, що не було ніби жорсткого несприйняття або непримиренного несприйняття трудового колективу і всієї медіаспільноти, бо я й політиків, які опікуються медіа до цього, відношу, хоча я тоді не був головою комітету з питань свободи слова, очевидно, мої попередники, да, як так сказати би, значить, в комітеті.
Так. Це вже таке дуже контроверсійне слово «попередники».
Да, в комітеті питань свободи слова повинні бути, мусили бути більш наполегливими, на мою думку, і сказати, що, друзі, ну йдеться про факт цензури, давайте не допустимо цю справу.
Так. І зрештою стався наступний виток цієї історії, так.
Да, і оскільки це все по другому сценарію пішло, що всі забули, то виникла нова історія, коли появилися неіснуючі новини.
Угу. Так.
Ну, це повний сюр.
Так, ну фальшиві інтерв'ю фактично, Власенка і Кужель, якщо я не помиляюся.
Або ще гірше, коли, наприклад, фрагмент із існуючого інтерв'ю, значить, і додано фрагмент інтерв'ю, якого не існувало.
Так. Угу.
І тут, ну, вже тут дуже важко пояснити якимись принципами чи стандартами. Очевидно, це якась би технологія. От я говорив про те, що подібні, але більш примітивні технології були в період пізнього Кучми і Медведчука, коли була програма, от дуже відома журналістка одна вела, тепер дуже відома така резонансна журналістка, вела на Першому національному, і вона зачитувала такі, наприклад, от як пише інтернет-видання, яке ніхто не чув і не знав, що воно за інтернет-видання, значить, там опозиційний політик такий-то там упав п'яний в калюжу, ну, умовно кажучи. Тобто якісь речі.
Ну, інтернет ще не був поширений, можливо, це було важко перевірити.
Тому можна було вигадати будь-яке видання.
Да. І тоді така була схема, ну трошки туповата, м'яко кажучи, і зразу була не сприйнята і громадськістю, і, думаю, недовіра була фантастична до цього.
Так.
А тут пошановане незалежне авторитетне інформаційне агентство, яке фактично, ну об'єктивно, воно найбільш було.
Тим паче з традиціями і репутацією, так.
Я думаю, що рейтингу, я при всій повазі до Інтерфаксу, я теж його люблю, шаную, до Укрінформу, там інше, все-таки, якби УНІАН бренд був беззаперечний, ну, якби і серед нас, політиків в тому числі, значить, воно посилається, значить, що ж його не цитувати? До речі, оці неіснуючі новини, я подивився, процитувало там десятки газет, купа телекомпаній там і так далі.
Ну, це звичка просто.
Да.
Якщо, ну, ми звикли довіряти своїм джерелам, а УНІАН був тим джерелом, яке не піддавалося сумнівам.
Це така собі так звана, як жартують, дурналістика, такий копіпаст, який кочує із новин у новини, так.
Да. Тепер це відбулося, значить, і от маємо ситуацію, яка сталася. На першому етапі, я думаю, що тут ніби ми всі діяли адекватно, і не лише комітет, хоча я, до речі, до сих пір відповіді від керівників не отримав.
Так, ну, не ультиматум, а три варіанти власника, фактично це є відповіддю, бо в
Відповідь, ну да.
Та, зрештою, так.
жодному з цих трьох варіантів
Нема звільнення менеджменту
Так.
немає розв'язки, немає покарання винних, а є, в принципі, демарш, а мені все одно, що ви хочете.
і зв'язки це.
І
Ну, це взагалі такі самі дурні, якби, зрештою.
тут, Андрію, можливо, це вже до вас, дуже знаковим є позиція. Я абсолютно розумію те, що вони хочуть зберегти свою роботу. Довелось побути в подібній шкурі. І Але разом із тим, чому так?
Я скажу, ну, трудовий колектив, він справді там великий, понад 100 людей.
Та що з трудовим колективом, власне, УНІАНу?
І профспілковий осередок, який є на підприємстві, він об'єднує, на жаль, не всіх, а лише десь, ну, може, п'яту частину, то близько 20 людей. Це найактивніші, і це саме,
Вони так само ризикують втратити роботу, і
І, наприклад, тут ми їх не бачимо, зрештою, це
це ті, ну,
їх немає тут так
ілюстрація, та.
чому їх
само.
Угу.
сьогодні немає, бо я так розумію, що вони для себе ще не визначилися, як відповідати на ультиматум власника.
Так.
Але, ну, що ми знаємо у профспілці? По-перше, що саме члени профспілки виступили з заявою про цензуру, і саме профспілка написала заяву до прокуратури, щоб розпочали кримінальну справу проти власників за цензуру. Кримінальну справу розпочали досудове розслідування, але закрили, не допитавши навіть тих людей, про яких йшлося в нашій скарзі. Тобто фактично прийшов там дільничий міліціонер, поспілкувався з двома журналістами, хоча ми казали, що 6 є свідків, він лише з двома поспілкувався, і він навіть не поспілкувався з людиною, яка надавала ці накази, щоб не згадувати Януковича там в негативному світлі. Тобто, ну, міліціонер не зробив свою роботу, і в той самий день вони закрили цю кримінальну справу. Зараз ми воюємо, щоб її поновити, щоб все ж таки було розслідування цього випадку цензурного.
Так, а з ультиматумом що?
Про ультиматум ми дізналися трохи раніше за там, ну, у профспілці, за інші ЗМІ, але ми досі не знаємо, чи це позиція власника справді, чи це позиція лише Ткаченка пана, який, ну, медіаменеджер. А при всій повазі до нього, він телевізійник, він, ну, наскільки я знаю, не дуже розуміє, не дуже цінує цей бренд уніанівський, який там формувався роками, десятиріччями. І, ну, можливо, він класно знає, як робити 1+1 там впливовим телеканалам, але він не розуміє, що фактично знищує бізнес. І всі закиди до того, що там УНІАН зараз він є неприбутковим. Я не знаю, на жаль, бухгалтерії УНІАНу, хоча профспілка має право знати це, але нам не надають ці документи. Але всі закиди на те, що УНІАН є зараз неприбутковим, вони, ну, несправедливі, бо, ну, не можна створити спочатку, наприклад, ресторацію, так, а потім почати її використовувати як там підпільне казино і казати, що чомусь ресторанний бізнес не приносить доходів.
Ну, тому щоб став прибутковим, треба це і писати неправдиві новини.
Це.
От дуже цікаво придумати.
Треба бути...
Одна людина буде сидіти і придумати неправдиві новини.
Ні, треба бути або, ну, треба визначитися, або ви робите інформаційну агенцію, яка об'єктивна, яка там ну, береже свій імідж, так, і тоді вона буде прибутковою. Або ви робите там політтехнологічну агенцію, якусь рекламну агенцію, тоді скажіть колективу, що ось ми там з завтрашнього дня УНІАН – це вже не інформаційна агенція, це вже там політтехнологічна агенція. Хто не хоче, звільняйтеся, ми вам відшкодовуємо там, бо оскільки це зміна трудових умов, та ми відшкодовуємо вам за кілька місяців роботи там гроші, ви шукаєте собі нову роботу, але ж вони так не кажуть. Вони кажуть, та.
Тут один дуже є важливий нюанс. Власне, ми зараз вже підійшли до взаємин власника медіабізнесу і його колективу. І хоча там циркулює в медійній площині теза, що зараз в Україні цензури в розумінні темників пізнього Кучми немає.
Є самоцензура, є так звана редакційна політика.
Так, тобто всі ми розуміємо, що будь-яку редакційну політику можна сказати, нам це невигідно, а наш глядач цього не хоче бачити, тому ми будемо показувати це тому що.
Так.
І проти цього залізобетонного аргументу ніхто, жоден журналіст не може поперти, бо це прописується власником і топ-менеджментом. І коли це прописано, а я так розумію, що в УНІАНі, напевно, щось подібне прописано.
Проблема в тому, що якраз нічого не прописано.
Ага.
Профспілка виступала кілька разів вже з пропозицією створити редакційну раду.
Повірте, навіть коли це прописано, повірте, це езоповою мовою, я вже кажу, ті, хто знає ситуацію, повірте, було прописано на одному місці X, і все це помножили на 0, так, як було вигідно власнику.
Редакційну. Угу. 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 Ну так.
Тому, які хочете слова напишіть, але факт лишається фактом. Коли журналіст, ви, я, Ірина, перед вибором, або ви будете чесним, або будете послідовним і звільненим від сьогоднішнього дня, а у вас є квартира, кредит, діти, дружина, і їх треба годувати. Якби, і тут дуже важливий нюанс, я хочу почути від вас точку зору, якби був певний стабілізаційний фонд, назвемо його так, коли кожен журналіст знає, якщо його звільняють через питання цензури, він гарантовано матиме відповідну свою зарплату протягом 4 місяців. Є подушка, бампер, який дозволить йому не сидіти на паперті, на наступні 4 місяці знайти роботу.
І мати трохи більше відповідальності за свої дії, зрештою.
Чи була б подібна ситуація? Чи, напевно, б, якщо був би цей стабфонд, тут би сиділи в цій студії журналісти УНІАНу і говорили те, що вони вважають за потрібне?
І чи є шанси його створити?
Справа не в тому. В нас є гроші на такий фонд в профспілці. Є 150 тисяч гривень, які ми витрачаємо, ну, зараз лише якщо людина помирає на поховання, або якщо її б'ють, так?
Ну, це не ті гроші, мається на увазі повна зарплата журналіста, яку хтось виплачує протягом кількох місяців і не одному А, наприклад, там
Ну, зрозуміло, так. Ну, тут питання, хто буде
Ну,
половина УНІАНу.
давати ці гроші, та?
ідея правильна. Я пам'ятаю, ми обговорювали це, коли почалася така активна наша боротьба проти цензури в 2002, 2003, 2004 році, тоді ми говорили про необхідність такої історії. І я, наприклад, сказав, що ну, це було правильно, щоб це все-таки в межах профспілок робилося, скажімо, там, незалежних профспілок. Ми готові допомагати, щоб якби інституційно це мусить бути, наприклад, є незалежна профспілка, і ну, треба думати, які механізми тут наповнення, крім, ну, традиційно міжнародних організацій, які, значить, стимулюють демократію, чесність, можливо, якісь інші механізми.
Хто має наповнювати, хто давати гроші мусить?
Я думаю, опозиція зацікавлена в тому, щоб тут немає ніякої таємниці. Ми зацікавлені в стандартах свободи слова, і опозиція могла би якусь частину інвестувати
Ну,
Ні, ну ще може бути
в таку.
ще можуть бути...
особиста відповідальність, членські внески,
Ні, можуть бути
Да.
припустімо,
членські внески, бо в
І членські внески, і базово, звичайно, членські внески.
так, це дуже традиційно.
нас організація на членські внески існує якраз не за американські гроші, тому не того.
Але я от, коли ми зараз... Я одну тезу хочу сказати, що от в цій історії, що мене подивувало, що я не знаю, чи насправді така активна роль Ігоря Коломойського, значить, в цій історії, чи не активна, чи він телефонує, як от пишуть, і вказує. Ну, перше, це для мене дивно, що, ну, люди такого рівня, фінансового і так далі, дзвонять і кажуть, що а нічого страшного, от, значить, треба, щоб в новині X, значить, слово Томенко було так, а слово Власенко було так, а Кужель, це, якби, це мене, ну, м'яко кажучи, ну, мені здається, що такі люди понижують себе, ну, так, як би сказати, опускають, да, в оцінці.
Ну, колектив міг би запитати у власника.
Да.
Прецедент був, коли Коломойський прийшов до колективу ТСН і відповідати на прямі запитання. Тобто він цим, як мінімум, показав, що він не гребує прийти до людей і давати запитання.
Ні, так, але ні, розмова, мається на увазі розмова, якщо мова йде, да, не телефонна розмова, а розмова
УНІАН може запросити власника до розмови.
Так, наживо.
така, так мовити, це і була б важлива. Є друга обставина, думаю, ну, і Олександр Ткаченко, як людина, має ім'я в медіасфері, значить, мені теж, ну, якби, ну, чути, що він свідомо сьогодні йде на те, щоб, ну, свій не слово УНІАНу пустити, а і своє ім'я пустити, бо це не тільки зробити рейтинговий 1+1, а мати ще ім'я.
Чи важливо це людям, які вирішують питання, чи ну, ми можемо говорити про наш власний рейтинг, про престиж імені, чи важливо і ці категорії?
Я думаю, що їм важливо так само. Я
Так, а
У них можуть бути інші мірила.
думаю, що їм так само. І Коломойському, і Ткаченко, мені здається.
тоді що за такі задивні речі відбуваються, що люди так легко прощаються з репутацією?
Вони, я думаю, що вони не очікували просто реакції від колективу, бо є багато дуже видань, де журналісти працюють і мовчать. Але там журналісти не мовчать, по-перше, тому що вони всі легально оформлені, вони не бояться, що їх викинуть сьогодні.
Угу.
Вони мають всі трудові права згідно законодавства України. І я дякую там депутатам, які надають там новий трудовий кодекс прийняти, бо він знищить ці права.
Угу.
По-друге, в них є колективна угода. В них все добре з точки зору умов праці було. Ну, було до останнього часу.
Ну, було, але насправді ж не все
Було.
Так.
так добре.
Але зараз, коли їх намагалися оштрафувати, наприклад, бо, ну, штрафи заборонені трудовим законодавством, Там, де нелегальна чорна зарплата, там оштрафувати легко, бо людина не зможе захиститися. А тут їх не
Ну так, коли йдеться
Ні,
змогли,
про конверти, то все це не так.
дивіться, друзі, я до теми, як нам вийти з ситуації.
Так.
Дивіться, я, чесно кажучи, як політик трошки знаю, що таке судова система і правоохоронні органи. Значить, треба до них звертатися, але вірити, що ми вирішимо цим шляхом, значить, дуже тяжко.
Ну, це утопія.
Так.
Чому я от якби для мене три прізвища важливі. От я публічно кажу, що я не вірю, що Ігор Коломойський, значить, дає вказівки, щоб в його виданні була цензура і казали неправду. Значить, я не вірю, що Олександр Ткаченко, значить, піде на те, щоби, ну, ставили новини, не існуючі, про політиків, добрих чи поганих.
Пане Миколо, тоді виникає запитання, а хто?
І найважливіше, ще третє прізвище.
Ну хто цей бабай, котрий незалежно від Ткаченка і Коломойського
Так, ні.
І ще третього прізвища, яке
робить шкоду?
Я ще одне
ми не почули.
Ще немає.
прізвище надав. Да, і я не вірю, що голова Національної спілки журналістів Олег Наливайко, який є почесним президентом, не здатний захистити журналістів, хоч він взявся захищати всіх журналістів в межах всієї України.
Ну, яка?
Тобто, як ми ці три прізвища складемо, ми скажемо, друзі, от ми повинні кожен день сказати, панове товариші, брати, Коломойський, Ткаченко і Наливайко, скажіть нам, чи це дійсно ви кажете, що ми вас розпустимо або створимо УНІАН-2, наприклад?
Особиста відповідальність має бути.
Чи мова йде про те, що все-таки ви проаналізуєте ситуацію і скажете, да, дійсно є менеджер винен, ми його звільнимо і будемо рухатися далі. Тобто, бо журналісти, ідеальна була схема, звичайно, аби весь колектив прийшов і він поставив ультиматум. На жаль, ми живемо в Україні такі, які є. Є в колективі різні люди, значить, і на цей варіант вже не проходить.
Так. У нас залишається 2 хвилини, ми повинні трохи закруглятися.
Уже колектив...
Я от сиджу і думаю про те, що цю проблему із вузькофахової можна повернути на загальнолюдську. Зрештою, всі мешканці України мають право на об'єктивну інформацію. А що можна зробити так, щоб насправді люди, які читають УНІАН, і не тільки УНІАН, що ті, які читають інші газети, інші журнали, отримали, можливо, гарантію більш об'єктивної фахової інформації?
Буквально по одній тезі на завершення.
Так, по одному реченню.
Має бути ринкова конкуренція. Треба провести, продати державні телекомпанії колективам, приватизувати їх, комунальні телекомпанії, створити вільний ринок, зробити дуже легким реєстрацію нових ЗМІ і дуже прозорою систему фінансову, і хто є власник.
В країні олігархічних медіа, в першу чергу, можливо, у нас же, в принципі, не так багато вже державних ЗМІ, про яких ви кажете. Власник має ставитись до свого медіа не як до запасного піштолю, я буду захищатись, коли на мене нападе Банкова, а як до власного бізнесу. Тобто, як
Коли буде конкуренція, тоді і буде бізнес.
Пане Миколо.
в них ключовий бізнес – це їхні заводи-пароходи.
Ну, я думаю, можна говорити якісь стратегічні, те, що мої колеги сказали, це важливі речі стратегічні, ну не при теперішньому президенті, при теперішній владі, вже будемо в 15-му році, там все після 15-го року робити. Сьогодні, я думаю, важливо все-таки позиція колективу, їх спонукати, щоб журналісти розуміли, що якщо їх ніхто не захистить, то важко комусь іншого захищати. Звичайно, інформаційна медійна підтримка і ну, апеляція до власників. Вони не можуть бути десь в тіні, заховані за кордоном, бо це не тільки історія УНІАН, це історія багатьох каналів, де власник ніби десь в стороні, а якийсь менеджер сам придумує і заставляє журналістів займатися. Тобто Треба персоніфікувати, решті-решт, олігархічні медіа. Сказати, це медіа Коломойського, це медіа Пінчука, це медіа такого. І їх ім'я теж є дуже важливо, щоб ми били і по їхньому імені в хорошому розумінні, а не перекладали на менеджерів, які виконують зобов'язання. Тому з історією УНІАН я вважаю, що ми спільними зусиллями повинні вийти, зберегти інформаційне агентство, зберегти колектив. І найважливіше – принцип редакційної політики, коли журналіст визначає і життя визначає, а не козачок, який приходить від там адміністрації президента чи звідкись і каже, поставте цю новину, якої не існувало.
Дякуємо. Напевно, будемо ставити крапку в цій розмові, тому що, скоріш за все, крапка в скандалі довкола УНІАНу, вона ще не поставлена, але на сьогодні досить. Наступного четверга ми знову побачимося, поки я лише нагадаю, що зараз буде музика, а Іра нагадає.
Я нагадаю про те, що у нас є сайт TVi.ua, де можна дивитися повтори наших програм. І нагадаю, що у нас є фан-сторінка «Гра в слова» і не тільки на Фейсбуку, додавайте нас, там є цікаві речі.
Дякуємо вам, дякуємо, панове.
Дякую.
Та, дякую, що прийшли. Я теж поручкаюсь, поки є час.
Музика.
Imagine how often I'm feeling solitude. Imagine you're walking on desert and part of you is empty. There's nobody who could feel it sad. Imagine how sometimes, sometimes I'm really bad. Imagine how often I'm in a sadness mood. Imagine you're walking and only so lonely moon gives some light. It couldn't give out warmth, so it's sad. Imagine how sometimes, sometimes I'm really bad. Imagine the part of you almost dead, so bad. There's no place where you can perch oneself. Imagine how sometimes, sometimes I'm really bad.
Imagine I'm really so tired of feeling sad. Imagine I'd gladly give out of both of my hands. Be gentle. I need of your fragile heart, my friend. I need you, I need you, need you, I need your care.